Мене звати Оксана Савчук, народний депутат України, і це наш проєкт «Рідна Галичина», який ми знімаємо для того, щоб розказати вам більше про цікавих людей, про цікаві місця і про забуті сторінки історії. Ми сьогодні в Черневі, моє рідне село, де я народилася і провела дуже багато часу.
Церква Преображення Господнього форми має ковчега. В 1869 році була відслужена урочиста перша свята літургія. Храм є наш унікальний, багато чого він бачив. Святих тайн відбулося в ньому хрестин, шлюбів, багато відпровадилося у вічність. І коли в'їжджаємо в село Чернів, то ми по правій стороні бачимо капличку, яка знаходиться на горі. Це є капличка Вознесіння Господнього. Вона немов нас зустрічає в селі Чернів і провадить нас до церкви Преображення Господнього.
Щонеділі ми з бабусею ходили до церкви, і я завжди пам'ятаю то, коли я... Це було десь тут, приблизно завжди я тут стояла, і в моїй уяві є цей образ Святого Миколая, і дуже часто, коли ти стоїш на службі, особливо дитиною, ти не завжди всю службу розумієш, і ти маєш свої дитячі думки. І я завжди в думках своїх спілкувалася з Святим Владикою Миколаєм. В цьому храмі для мене це такі дуже особливі спогади. Дуже важливо, щоб ми розповідали про людей, які тут жили, а вони були потужні державотворці, вони були відомі в культурній сфері, причинилися до того, щоб бути активними командирами в бою під Крутами. І вони теж свого часу відвідували цей храм.
На ті радянські часи не дозволялося нам йти ні на Плащівницю, ні на Гаївку. Ходили гаївки, як побачили, що вже йдуть вчителі, там були такі перелази, і ми тікали через ті перелази.
Ходить така легенда, що від цієї церкви, гора церква, як ми її називаємо, до центру села, до церкви Преображення Господнього є підземельний хід. Але над цим треба працювати і проводити дослідження.
Ходимо, як традиція, у нас праздник в селі в цій половині на Вознесення, і ми йдемо на гору церкву, там служба буває раз в рік. Я народилась, кінцева вулиця, це без нього я не уявляю собі свого життя. Тому що я не побуваю у мами на подвір'ю, не побачу ті місця, де вони з татом любили під горіхом собі на травиці лежати після робочих тяжких там днів. Треба пам'ятати про все те, що нас зв'язує з дитинства.
З 22-го року і по сьогоднішній день я помітила і мені відрадно згуртованість мешканців нашої громади. Ми плетемо сітки, консервуємо, печемо, варимо. Ким би ми не були в житті, ми залишаємося для своїх односельчан, як прийнято в селі називати. Мене, наприклад, називають Марії Гороб'єчки, Оксану Василівну Савчук, що вона, будучи зараз депутатом Верховної Ради, але в селі вона залишається внучкою Євстини Кураш.
На. Два. Оператор не вміє трусити яблука, а Оксана не оператор. Та вилізти завтра, ну не сьогодні. Ми піднялись на гору церкву, це дуже символічне місце. Ми можемо побачити і храм, всю основну дорогу до села, млин, озера. А коли був Великдень, ми палили велике багаття на горі церкви і палили скати. І потім ці палаючі скати ми пускали вниз. І вони так горіли з гори церкви, це було дуже видно. Тому це насправді дуже багато спогадів, і в гарному товаристві згадуємо про всі ті приємні моменти, щоби коли буде українська перемога, і ми піднялися на цю гору церкву, розкрили великий синьо-жовтий переможний стяг і подякували Збройним силам України, подякували Господу Богу за те, що ми є, за те, що ми маємо майбутнє, за те, що ми на українській землі.